Про дипломатичний фронт згадала, а я про економічний і енергетичний поєднаю ці, ці дві тези і два поняття в одне, адже господарям, які не сплачують за комунальні послуги і накопичили значні борги, вже з понеділка почнуть е, відключати послуги. Зокрема, про такі наміри вже заявила столична компанія «Енергопостачальник». Ясно планує почати відключення боржників вже з двадцять дев'ятого січня. Ну і тут е, варто нагадати, що Кабінет міністрів скасував заборону на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також на стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Щоправда, на окупованих територіях і там, де тривають бої, мораторій на відключення комунальних послуг продовжуватиме діяти.
Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, вже долучається до нашого ефіру. Будемо, власне, з'ясовувати, чи можна запобігти цим відключенням. Вітаємо вас, пані Світлано.
Доброго вечора.
Отже, говоримо про скасований мораторій, так, на відключення боржників і про заяву компанії-постачальника «Ясно». Сказали, що з двадцять дев'ятого січня вже можуть почати відключати. Власне, тут питання в тому, чи є зараз кілька днів, щоб якимось чином запобігти відключенню, чи можливо це, і яка сума або термін заборгованості може робити користувача, ну, фактично претендентом на відключення.
Я, напевно, почну з того, що нагадаю, в яких умовах впроваджувався мораторій і чим він був корисний на протязі всього цього періоду, поки діяв. На самому початку повноцінного повномасштабного вторгнення п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року урядом було прийнято рішення щодо необхідності запровадження такого мораторію, щоб неможливо було відключати за борги за електроенергію та інші послуги комунальні. Це робилося в умовах, коли була значна, був значний рівень невизначеності щодо того, як буде розвиватися далі ситуація, для того, щоб підтримати українських народ, український народ, українських споживачів і ні в якому разі не залишити їх без базових послуг, які їм життєво необхідні. В той же час мораторій діяв майже два роки, і ми побачили, що деякі споживачі почали зловживати цією можливістю, не просто деякі споживачі, а масово чомусь було сприйнято прийняття такого мораторію на заборону на відключення як дозвіл на несплату за використання, ну, в моєму випадку я говорю про електроенергію. І на сьогоднішній день, вірніше на кінець грудня минулого року, ми маємо заборгованість більше ніж в дев'ять і сім мільярдів гривень. І що тут ще хочеться зазначити, що дуже дивним виглядає той момент, що серед основних боржників є, допустимо, і прифронтові, прифронтові регіони, в яких постійно бувають обстріли, і це можна зрозуміти, це там Харківська область, Запорізька область, але поруч з ними це і області в західних, в Західній Україні, от, допустимо, Чернівецька теж одна з найбільших боржників. Тому ем, Опираючись на це і опираючись на те, що нашим енергокомпаніям все ж таки потрібно якось функціонувати, не дивлячись на, на дуже складну ситуацію, на те, що було зруйновано більше п'ятдесят відсотків генерації через масовані обстріли, не дивлячись на те, що були значно пошкоджені системи передачі електроенергії, і не, не дивлячись на все це, ми знайшли і ресурси, і можливості провести одну з найбільших ремонтних кампаній в історії української енергетики. І ця кампанія була дійсно масштабною і складною, проводилася з залученням всіх енергокомпаній за особистого керівництва міністра Германа Галущенка. І, і ми зробили, можна сказати, неможливе, тому що мало хто вірив, що нам вдасться цю зиму проходити отак без, без відключень, як ми це робимо зараз. Ми вже маємо половину опалювального сезону, який пройшов, проходимо його достатньо успішно, але компанії не можуть виробляти і постачати електроенергію безкоштовно весь час. Їм же потрібно також якось функціонувати, продовжувати ремонти, продовжувати відновлення. Однак ці скасування цього мораторію, воно теж не відбуває, не буде відбуватися, вірніше відключення, якщо вони і будуть, то вони не будуть відбуватися так одномоментно, як, можливо, люди переживають.
Пані Світлано, тут важливо роз-, тут важливо розуміти просто, чим керуються, ну, от, зокрема в Кабміні і в профільному міністерстві, щодо от боржників, щодо відключень, тому що, ну, от про яку, зокрема, загальну суму, можливо, йдеться заборгованості українців за електроенергію, які регіони є найбільшими боржниками наразі, тобто, можливо, десь можна якось цю ситуацію підкоригувати, щоб, ну, все ж таки не вмикати оці е, якісь санкційні інструментарії.
І все ж таки, на яку суму має бути заборгованість, або людина, аби людина стала претендентом на відключення?
Як я вже сказала, загальна сума заборгованості за електроенергію на грудень дві тисячі двадцять третього року – це дев'ять і сім мільярдів гривень. Як відбуватиметься відключення, якщо відбуватиметься? Компанія, постачальник електроенергії, повинна за десять днів повідомити споживача, у якого є заборгованість, про намір відключити електроенергію. За цей час споживач має можливість або сплатити борг. Ми розуміємо, що могли накопичитися достатньо великі борги, і Національна комісія з питань регулювання в енергетиці в сфері комунальних послуг, яка і є відповідальною за, за весь цей процес, вони передбачили можливість укладення договору про реструктуризацію боргу, тобто споживач разом зі своїм постачальником можуть визначити графіки погашення заборгованості, щоб це, тому що ми розуміємо, що будуть такі випадки, коли споживачі просто не в змозі будуть одномоментно сплатити таку суму. Тому це все передбачено якби порядком реалізації цієї постанови, прийнятої урядом.
Яка сума повинна бути накопичена, цього не врегульовано, але тут є один важливий момент, що не те, щоби не врегульовано, постачальник має можливість вимикати, там, відключати від електроенергії за будь-який борг споживача. В той же час ми повинні розуміти, що при підключенні, після того, як будуть погашені борги, сплачена, сплачене пеня, споживач також платить за підключення повторне. Не платить тільки в тому випадку, якщо сума боргу дорівнює половині прожиткового мінімуму, тобто це десь тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень.
Пані Світлано, ну так, зрозуміло, мусимо завершувати, але врешті, напевно,
Економічно невигідно постачальнику.
так, так, мусимо завершувати, але компілятивне таке рішення має бути все ж таки між профільним міністерством, скажімо, або ж тим самим Мінсоцполітики, щоб до цього вже не доходило до відімкнень, мається на увазі абонентів. Продовжимо цю тему в наших наступних ефірах. Дякуємо вам, Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики.